Російський лідер Володимир Путін не збирається зупиняти війну в Україні, навіть попри великі втрати та внутрішній тиск. За даними Forbes, він готовий щодня жертвувати тисячами солдатів. Це частина його стратегії. Повільна наземна війна, на думку Путіна, дає йому перевагу. Щоденні втрати у тисячу військових не зупиняють його. У червні російська армія захопила майже 500 квадратних кілометрів української території. Однак це коштувало великих жертв. Військовий експерт Майкл Кофман каже, що через дрони великі атаки бронетехніки стали рідкісними. Зараз Росія часто використовує малі групи піхоти для проникнення в українські позиції. Втрати цих груп перевищують 80%, але це вважається нормою. Щомісяця Росія втрачає до 30 тисяч контрактників. Але країна з населенням у 140 мільйонів може підтримувати такі втрати ще довго. Путін вважає, що ці солдати – патріотичні добровольці. Вони гинуть задля справи. Він сподівається, що Україна зіштовхнеться з кризою, тоді як Росія продовжить захоплювати території. Аналітики кажуть, що лише економічний колапс Росії, збільшення військової допомоги Україні або успішна наступальна операція української армії можуть змінити ситуацію. Інакше війна триватиме.